Моя держава вільна, добра, сильна, бо має символи одвічної свободи. Рушник і вишиванка неповторна. Це генетичний код мого народу.
Моя країно, в кожнім серці пророста незламність, воля й правда щира. В цей день зливаються серця у заклику до перемоги й миру.
В єднанні вишиванку одягала, на мир і перемогу закликала.
Щоб тата дочекались діточки малі, дай Боже миру цій святій землі.
Хай синє небо сонцем звеселиться, і поле жовте хлібом колоситься.
Вишиванка України – це краса, яка квітне і ніколи не згаса.
Яскраву вишиванку одягаю, хай славні Зе Се У перемагають.
Я одягаю українську вишиванку, щоб не летіли ті ракети на світанку.
Хай дощ погідний рясно сіє і всі сліди ворожі змиє.
Я вишиванку вибрала найкращу. Я не віддам її нікому і ні за що.
Вишиванка сучасна, стильно і класно. В вишиванку вдягнуся, ворогів не боюся.
Квіти вишиванки білі. Миру і щастя Україні!
Вишиванка України – це єднання у вірі, у надії, в сподіваннях.
Вишиванка – оберіг, щоб воїнів Господь беріг.
Вишиванки квітів променисті, дороги героїв світлі й чисті.
Вишиванка України – це розмай. Хай квітує мій чудовий край.
Вишиванка світиться барвиста, уночі захисникам, мов зоряне намисто.
У вишиванці українська сила, рідна земля душі і серцю мила.
Єднаймося ж у вишиванім цвіті, ми України справжні діти.
Вишиванка України – це родина, на ній моя велика батьківщина.
Вишиванка – це зернина, з якої проростає людина.
Вишиванка України – це скарби, що націю тримають на віки.
Вишиванка України – це краса, яка віками квітне і не згаса.
Вишиванка України – це ті крила, що дають нам віру, надію і силу.
Вишиванка України – це дорога, дана нам Господом до перемоги.
Ми стали у єдиний і соборний стрій, щоб вишиванками країну боронити, щоб захищати край квітучий свій, щоб тут майбутнє усім разом нам зустріти.
Щоб зупинити тисячі страшних ракет, захисникам, щоб світлою була дорога, щоб мир настав, і ще тривав країни злет, і щоб настала довгожданна перемога.
Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація. І я, я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація. І я, я.